Дослід два. Олія в невагомості.
Мета – ввести олію в стан невагомості за допомогою склянки, води, спирту та олії.
Підготували учні класичної гімназії при Л Н У імені Івана Франка.
Для початку візьмемо табличні дані про густину даних рідин. Оскільки рідина з найбільшою густиною осяде, а з найменшою залишиться на поверхні, то будемо вливати речовини в порядку їх зростання.
Для кращого результату візьмемо речовини в таких пропорціях. Спирт дві ложки, олія одна ложка, вода півтори ложки. Отримаємо олію як середній шар неоднорідної суміші. Отже, вона в невагомості.
Другий дослід виконано.